Сьогодні на Флориді в Америці відбудуться знову перемовини української делегації з спецпредставниками президента С Ш А Віткоффом та іншими членами американської делегації, які були в Москві на перемовинах з Путіним. Найголовніше, що на цій зустрічі для нас, для України, важливо почути, що саме в тих чотирьох пакетах, які обговорювалися з Путіним, американська сторона вважає першочерговими. Українська сторона не змінила першочерговість. Для нас важливо, щоб було припинення вогню, припинення російської агресії і, головне, жодних забаганок Кремля щодо території, суверенітету України ніхто і ніколи не визнає. Так само, як і важливо, що НАТО, усі країни-члени НАТО підтримали нас вчасно. Вчорашнє засідання має чіткі рішення: подальше постачання зброї України, санкції і тиск на Путіна ніхто не збирається знімати. Зараз важливо, щоб президент С Ш А Трамп так само визнав і посилив енергетичні санкції та тиск на Путіна з тим, щоб той погоджувався припиняти вогонь, припиняти війну, а не роздавав інтерв'ю індійським З М І про те, як він збирається далі щось десь якось захоплювати на території України. Це неприйнятно, і весь світ має тримати таку позицію, позицію правди та справедливості.